Запис екрану пішов, можемо працювати. На сьогодні ми продовжуємо вивчати програмування в Scratch. Нашим сьогоднішнім завданням буде розібратися із розгалуженням. Дивіться, в принципі, коли ми працюємо з вами зі школи, використовуємо версію встановлену. Чомусь, не знаю, коли під час дистанційці мені чомусь зручніше користуватися саме версією онлайн. Тобто я заходжу в Scratch, відкриваю офіційний сайт Scratch, і тут є кнопка «Розпочати творити». І все, мені не потрібно нічого встановлювати, я вже можу працювати. Плюс ця версія працює навіть з телефонів і планшетів. Зайвий підручничок закриваю. Єдине, що у вас може він бути англійською мовою. Тут теж не важко. Натискаємо Settings і переключаємо мову з англійської на українську. Отже, нас цікавить розгалуження. Трошки ми з вами вже програмувати вміємо, знаємо деякі команди. Нас цікавить команди, які нам дозволять робити розгалуження. Вони знаходяться в керуванні. У нас є два варіанти. Команда «якщо то інакше» або «якщо то». Різниця в тому, що перший варіант, там де є інакше, це повне розгалудження. Тобто, коли в нас є, окрім самої команди «якщо то», є варіант дій, коли умова виконалася, інакше це варіант дій, коли умова не виконалася. Тобто в нас в будь-якому випадку буде виконано якісь дії. Або якщо умова справдилась, або якщо умова не справдилася. Другий варіант, там де просто якщо то, це не повне розгалудження. Це означає, що в нас є лише умова і лише варіанти дій для цієї умови, якщо вона справдилася. Інакше ми нічого не робимо. Ну, як варіант, можна якусь невеличку програмку зробити. Коли натискається зелений прапорець, давайте одразу поставимо завжди, бо якщо не ставити цикл завжди, то програма виконається один раз і припиниться. І, наприклад, розберемо повне розгалуження. Якщо натиснуто, в датчиках у нас є, якщо торкається, наприклад, торкається вказівника, тобто мається на увазі, що мій котик, мій спрайт 1, і я на нього навівся мишею, тобто стрілочкою миші, то ну, він, наприклад, буде говорити нам, або мене торкаються, або мене не торкаються. Мене торкаються, або мене не торкаються. Оскільки це буде відбуватися майже миттєво, ми тут можемо поставити затримку взагалі протягом 0,001. 1 тисячна. 0.001. Так, Богданчик, є питання?
Можна просто зробити, щоб він просто говорив, щоб не було різниці у часі, коли не наведено чи наведено.
Я ж от сам просто тут, якщо ми скажемо говорити йому, то він буде говорити увесь час. Тобто в нього не буде пропадати надпис. Хоча, до речі, це варіант. Мені подобається, Богдан, гарна ідея, щоб нас не фіксувати час правильно. Ми ж одразу можемо говорити, тобто він увесь час буде щось говорити, але він буде говорити або торкаються, давайте я скорочено торкаються, або не торкаються. І, в принципі, да, можна зробити таким чином, щоб не чекати 2 секунди на, молодець, гарна ідея, на переключення. Запускаю. Котик одразу каже, не торкається. Чому? Тому що я не навівся на нього своєю стрілочкою. Але якщо я на нього наводжусь, змінюється команда на торкаються. Знову ж таки, прибираю стрілочку, не торкаються, навівся, торкаються. Тобто це повне розгалудження. В нас є умова і варіанти дій, якщо торкаються, якщо не торкаються. Я думаю, що в принципі ви вже розумієте, що якщо в нас є лише одна умова, і, наприклад, торкається, то в протилежному випадку він нічого не буде казати. Але якщо ми на нього наводимося, то він каже. В принципі, ми, використовуючи два неповних розгалудження, можемо теж зробити те ж саме, що і повне. Просто поставити в друге, якщо, тут у нас є умова, якщо торкаються вказівника, а тут поставити оператор не. Якщо не торкається вказівник. І при запуску, бачите, команда виконується все те ж саме. Тобто, по суті, неповне розгалудження – це просто одна дія. Повне розгалудження – це дві і більше дій. В принципі, ми ж в розгалудження можемо вставити всередину ще якусь умову, всередину ще якусь умову і так далі. Тобто ці підумови, їх може бути дуже і дуже багато. Тому це вже залежить від нашої фантазії, які в нас тут будуть умови. Я, наприклад, хочу вам сьогодні запропонувати створити невеличкий трафік, тобто дорогу, і щоб наш котик, навчимо котика переходити дорогу лише в заданому місці, тобто по пішохідному переходу. Для цього я додаю йому фон, обираю тло, називається воно Night City, але не звичайне, а Night City, воно повністю назва With Streets, нічне місто з вулицями. Котика по розміру зроблю трошечки меншим, бо це занадто великий для такого міста котик, і пропишу йому за допомогою оцих умов, тобто є умова, щоб він щось виконував. Перші дві умови в мене буде рух вліво і вправо. Коли натиснута стрілка праворуч, коли натиснута стрілка ліворуч. Він буде, перше, коли натиснута стрілка праворуч, він буде повертати в напрямку, я думаю, як ви здогадалися, праворуч, переміститися на 10 кроків і Змінити образ. Наступний образ. У нього є два костюмчики, тобто буде створюватися така малесенька анімація, що він начебто рухається. Коли натиснута стрілка ліворуч, як ви могли теж здогадатися, ми повертаємося в ліву сторону, це мінус 90. І алгоритм повторюється: переміститись на 10 кроків та перетворитися на наступний образ. Тут нам не потрібно ставити цикл, тому що тут умова запрограмована в натисненні кнопки. Тобто розгалудження буде в залежності від кнопки. Якщо кнопка натиснута, то котик щось робить. Натискаю вправоруч, він рухається. Натискаю ліворуч, і котик в нас бігає, як завжди, догори ногами. Щоб цього в нас не було, щоб у нас котик все ж таки рухався як котик, а не як літаючий котик, ми його можемо зафіксувати напрям, поставити приймати тільки поворот зліва направо. Якщо обрана ця функція, то при русі наш котик буде тільки розвертатися в різні сторони. Є ще третя опція – зовсім не обертати. Тобто, якщо у нас стоїть перша опція, ми можемо обертатися в будь-який напрямок 360 градусів. Якщо стоїть друга опція, то тільки вліво поворот або вправо. Якщо стоїть третя опція не повертати, то як би ми не крутилися, котик у нас взагалі не змінить положення. Тобто він, якщо йде вправо, йде вправо, все гаразд, а якщо йде вліво, то він начебто спиною вперед. Тому краще залишити все ж таки другий варіант дій. Тепер я хочу йому запрограмувати переміщення вгору вниз. Тобто зробити, начебто він переходить дорогу. Але хочу, щоб він міг переходити дорогу тільки при умові, якщо він знаходиться на пішохідному переході. Для цього я сам пішохідний перехід малюю. Обираю колір білий, малюю зебру. Межу ставлю 0 і за допомогою прямокутничка промальовую невеличкі смужечки. Так, розміщую. Це в мене так, можна.
А, можна сказати? Можна ж зайти там, де плюс і нарисовано тло, і там нарисувати. Тут.
Ні-ні-ні, а тут є особливість. Я хочу, щоб ми з вами зробили, коли він буде торкатися не кольору, а я хочу, щоб ми торкалися коли саме об'єкту. Тобто, бачите, я коли малюю, тут в мене з'явився спрайт 2. Я хочу, щоб ми з вами подивилися, щоб він не колір вибирав, а вибирав об'єкт. І в залежності від нього щось робив. Так, ну, хоча ти правильно сказав, що і той варіант теж доступний. Далі, щоб в мене смужечки були однакові, я обираю стрілочку, виділяю мою смужечку і натискаю «Копіювати». Далі натискаю «Вставити» і розміщую смужечка над смужечкою. В принципі, якщо у вас буде ну, більше трошки часу, ніж у мене, бо ми обмежені часом уроку, ви можете взагалі дуже красивий пішохідний перехід зробити. В мене я так просто швиденько накидаю 5 смужечок, щоб у нас Во, було доступно пішохідний перехід. І для нашого котика тепер я пропишу умову, щоб він вгору вниз просто так переміщатися не міг. Я хочу, щоб він переміщався тільки по пішохідному переходу. Тут алгоритм буде трошки складніший. У нас буде зелений прапорець, коли натиснено, зелений прапорець, але він тут буде вибирати завжди, тобто, щоб у нас була опція, і ми пропишемо умову якщо. Але тут у нас буде подвійна умова, тобто в операторах є значок «і». Перша умова, яку в нас має бути, він торкається нашої зебри. Наша зебра називається Sprite 2, тобто він торкається нашої зебри Sprite 2. Або якщо ви будете малювати на сцені, тоді торкається кольору і обрати колір, наш оцей білий колір. Або той варіант, або той. І друга умова, тобто в нас буде, по суті, розгалудження з подвійною умовою. Якщо натиснуто певну клавішу, наприклад, клавішу стрілка вниз. Коли він торкнувся і ми натиснули вниз, він буде робити вже знайомі нам команди. Він повертається в напрямку вниз, це 180, переміщається на 10 кроків і змінює наступний образ. Так, Софійка, є питання?
У мене є питання: а якщо ж котик уже доторкнувся зебри, то краще може додати світлофор, коли стане зелений, і йому так зробити функцію, щоб він йшов.
Супер. Ми ж якраз у нас попереднє завдання було зі світлофором. Давайте буде завдання із зірочкою додати ще світлофор, щоб він міг переходити.
Та краще зробити машини, щоб вони їздили.
Можна машинки ще додати, так. Так, і Богданчик.
Кстати, хороша ідея.
Угу. Я теж думаю, що так цікаво розширити, да, сам.
У русі, там, де рух, там є,
Ще можна взяти ще спрайти якісь, типа що вони теж йдуть.
Ну, можна якісь спрайти, можна от дійсно машинки просто додати. Просто розумієте, я ж не можу вам дати, у вас ж не тільки інформатика є, у вас ще є інші предмети. Я би з задоволенням вам дав завдання годин так на 5, щоб ви сіли, цим займалися. Але ж ну, я не можу, я маю дати вам завдання, яке ви ну, не більше 20 хвилин будете виконувати. Але якщо буде бажання, можна вдосконалити свій проект. Так, Богданчик?
там, де рух, є скрипти змінити Y на, і можна не змінювати.
Угу. Про переміщення, да-да-да, я зрозумів. В русі, я зрозумів, про що ти кажеш, ось вони. Змінити X, змінити Y. Тобто він теж може рухатися, але якщо буде змінити Y, змінити X, він не зможе міняти, хоча нічого не зможе. Якщо ми поставимо наступний образ, він теж, до речі, теж може рухатися тільки без повороту. Тобто він може рухатися і змінювати костюм. Можна і той, і той варіант нам підійде. Абсолютно правильно.
Так, ще є питаннячко.
А можна сказати,
Угу, да.
один мінус буде, коли ми будемо це робити в домашці, коли ми будемо робити так, як я посоветував, то тоді, коли ми доторкнемося до здання якогось, то ми будемо підніматися, тому що там теж є білі кольори.
Угу. Ну тут дивись, ні, чого, в тебе ідея гарна. Чому я кажу, що там і той білий, і той білий, тут же ж є певні характеристики кольору. В мене, наприклад, оцей мій білий, який я малював, колір 0, насиченість 0, але яскравість 100, а в будиночку, дивись, оцей, наприклад, білий, от, наприклад, ось цей зараз наведусь, в нього, бачиш, колір, насиченість відрізняється. Тому тут білий, можливо, ми сильно не побачимо різницю, але для виконання в скретчі Scratch побачить різницю прямо до кожного пікселя. Так, повертаємося до скрипту. Стрілка вниз. Я рухаюсь вниз, переміститись на 10 кроків, наступний образ. І тут же заданий наш алгоритм копіюю, тільки міняю тепер стрілка вниз, міняється на стрілка вгору, і напрямок повертання вгору. Це буде нулик. Тобто мій котик, ось він чудовий, прекрасний кот. Він рухається вправо, він рухається вліво, але я зараз в себе на клавіатурі натискаю вгору, не рухається, вниз, не рухається. Йдемо на пішохідний перехід. Дійшли? Так, натискаю вгору. Котик побіжав, перейшов. І тут, бачите, я перейшов дорогу і можу далі рухатися по узбіччю. Спустився вниз і те ж саме, побіжав собі. Але коли ми не торкаємося, він не рухається. І ще дивіться, тут у вас може бути такий момент, наприклад, що у вас пішохідний перехід перекриє котика. Це залежить від налаштування, який спрайт ви переміщали останнім. Якщо ви переміщали зебру, то вона буде зверху. Якщо ви останнім переміщали котика, то зверху буде він. Тільки в цьому скрипті є теж така, ну, скажімо, маленький недолік. Коли ми спускаємося максимально вниз, ми далі, ніж границя сцени, не можемо вийти. Тобто у нас котик залишається на пішохідному переході. А коли ми піднімаємося вгору, то якщо я натисну в такій позиції ще трошки вгору, то котик виходить за межі зебри, тобто нашого пішохідного переходу. І я тепер в такій позиції вниз піти не зможу, тому що я вийшов за межі нашого скрипту. Тобто мені треба його вручну мишею перетягнути, і ось тоді я можу рухатися. Так що маємо ось таке на сьогодні завдання. Натискаю «Припинити».